Про що не варто непокоїтися? Роздуми над Словом Божим на суботу сьомого Великоднього тижня. Того часу Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, котрий ішов слідом, того, який на вечері припав до грудей Ісуса і запитував: «Господи, хто зрадить Тебе?» Як побачив його Петро, то говорить Ісусу: «Господи, а що з оцим?» Каже йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди слідом за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Та Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є також багато й іншого, що вчинив Ісус, та якби докладно описати все, то думаю, що і самому світу не вмістити книг, які б стали писати. Петро, почувши від Ісуса пророцтво щодо своєї мученицької смерті, питає про долю Йоанна Апостола: «Господи, а що з оцим?» Петро і Йоанн були по-особливому близькі Господу, про що свідчить їхня близькість до Ісуса під час Тайної вечері. Йоанн і Петро разом біжать перші до гробу Господнього, отримавши звістку від Марії Магдалини, що Він воскрес. Коли ж під час об'явлення Воскреслого Христа на Тиверіадському озері Йоанн розпізнає у постаті людини, що стоїть на березі Господа Ісуса, Петро, довірившись його думці, не роздумуючи, кидається у воду і пливе до нього. Та як вони розуміють один одного, говорить лише про одне – вони друзі. Петро переймається долею свого друга. Якщо він має померти мученицькою смертю, то що буде з його другом? Відповідь Ісуса заспокоює Петра. Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди слідом за мною.
Ми прив'язуємося до інших людей. Разом із тими, хто нас любить, ми почуваємося безпечними і сильними. Якщо ж нашого друга зустрічає зла доля, ми непокоїмося за нього. Але так насправді, за кого ми більше занепокоєні в цьому переживанні? За друга, що йому зле, чи за втрату свого почуття безпечності і упевненості в собі? За те, що втратимо усе, чим ми користалися в цій дружбі? Ісус не відкидає цінності дружби, але в Його відповіді Петро, а разом із ним і ми, отримує певне отверезіння. Хоча він і твій друг, то все-таки твоє щастя залежить не від його щастя, а від того, наскільки ти вірний дружбі з Ісусом. Коли і як помруть наші близькі, люди, яких ми любимо, це не наша справа, а таємниця Божого провидіння. Бо коли ми живемо, для Господа живемо. І коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. Втрачати час і сили на роздуми і переживання про те, над чим ми не маємо влади, марна справа, яка відволікає сили і увагу від головного – нашого виконання волі Божої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.